Привіт, дорогі мої водії! З вами канал Автотема. І так, збільшення штрафів. В цей раз збільшують штраф за страховку і за технічний стан автомобіля. Продовжуємо розбирати проект закону 11029, до якого вже підігнали кучу інших законопроектів, який вже активно розглядається в Раді, а це означає, що в найближчий час він буде переглянутий, узгоджений, прийнятий і втілений в життя. Нагадаю, що в минулому відео відповідно до цього законопроекту ми розібрали збільшення штрафів і зміну принципу нарахування цього штрафу за перевищення швидкості. Тепер буде все зовсім по-іншому. А також кучу камер, які з'являться скрізь, які будуть фіксувати найдрібніші правопорушення, зупинки, стоянки, і також за це будуть виписувати штрафи. То, якщо цікаво, можете подивитись його. А в цьому відео розбираємось штраф за страховки, штраф за технічний стан автомобіля, наскільки що зросте. Тож, за відсутність страховки або несправний технічний стан автомобіля, і там ще за деякі нюанси, зараз прочитаю, які, штраф зросте з 40 неоподаткованих мінімумів до 100. А наступне правопорушення впродовж року з 50 до 200. Тобто, бачимо, сам штраф збільшили в 2,5 рази, а за наступне то аж в 4 рази. Таким чином, знаєш, думаєш, блін, це що так все серйозно, так дуже багато водіїв нехтують цим, чи що, що аж так жорстко, можна сказати. Цей штраф буде надавати за випис на лінію автомобіля, технічний стан якого не відповідає вимогам, у якого відсутня страховка, зелена карта і або медогляд водія. Тобто, бачимо, це поки що для корпоративних клієнтів, тобто для водіїв, які працюють на якомусь підприємстві. І штраф буде накладатися на власника підприємства, так, а потім на того, хто випустив цей автомобіль і цього водія на дорогу. Також збільшуються штрафи з 40 до 100 неоподаткованих мінімумів за перше порушення або з 50-100, як було раніше, до 200-500 неоподаткованих мінімумів для авто, для надання послуг з перевезення пасажирів або, те, що вони додали, або вантажів. Тобто тепер ті люди, які перевозять вантажі, будуть точно так само повинні оформляти всі медогляди, це все, що раніше було притаманно лише для людей, які, грубо кажучи, їздили в автобусах і маршрутках, да, які возили пасажирів.
Збільшують, збільшують, збільшують штрафи. Да? Зарплати не дуже, все інше не дуже, а штрафи, дай Боже. Тож, уважно спостерігаємо за цим законопроектом. Якщо цікаво, номер його 11029, можете ознайомитись. Там куча-куча деталей. Так. Я вам буду на каналі Автотема розповідати, тому долучайтеся, щоб нічого не пропустити, щоб бути в курсі усіх автомобільних новин України. Тож, до нових зустрічей на каналі, дорогі мої водії.